Е, Ми, я думаю, що не навчилися систематично працювати. Е, То є хаотично. Е, Ми хочемо голоси, ми хочемо, щоб вибирали, ми хочемо міністерство, ми хочемо комітет. Е, Я очолював парламентську комісію. І я вам скажу, якби до мене прийшов після цього е, хтось, я би сказав, я би таку пораду дав. Бо наш шановний, ви, ви маєте рацію, ми на вас трошки не сіли, але ви, ви, ви що хотіли доказати? Як той процес працює? Треба себе запитати, що ми хочемо, що є можливо осягнути і як це зробити. Бо казав тіло двох-трьох осіб, які не будуть всі справи обговорювати, але щоб вони нам представили, так як Євген говорив, на письмі, значить, бачення, бачення того міністерства чи комітету, чи, чи, чи як ви його назвали. Я їду за, за кілька тижнів до Греції. Я хочу запросити тут до вас е, такого чоловіка Дмитрій Долс, який є головним радником діаспори грецької, е, вже кілька років програв програму спеціалістів, які можуть нам приготувати документ, який каже, для ми йдемо до державного комітету, чи ми йдемо там до міністра, чи до президента з пропозицією, не розсіяними думками, з пропозицією. Воно має так виглядати. Я вам дам приклад, як ми зробили з паном Тарасюком, як було питання е, культурних центрів. Я прийшов до пана Тарасюка, я е, попросив когось, щоб мені виготовив е, підстави праці Goethe Institute, uh, Alliance Française, uh, British, uh, British Council, і сказав, знаєте що, пане Тарасюк, якщо ви говорите про культурні центри, ми вважаємо, що це є спосіб праці. Конкретно. Ви не мусите забагато тут думати. Ми, вам, ми для вас ту працю зробили. І тому скличте групу людей, які можуть це зробити, тоді Світовий конгрес і всі. Бо, бо сьогодні хто тут, хто тут сьогодні може сказати, так, ми хочемо, що ми хочемо? І я, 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 за короткий термін можна це зробити, і ви тоді маєте, маєте чорному на білі, як воно виглядає.